Ну, за ці п'ять років ми дійшли позначки вже на, до двох мільярдів гривень.
Ого, так ні в року.
Ну, тобто це, і це не, не сама велика сума, там Київ набагато більше.
Угу. Ні, зрозуміло.
Да, тобто це ж залежить від розміру підприємства, від обсягу відпущеного тепла. Тобто ці цифри по країні, вони різняться. Але загальна тенденція, вона всюди однакова. Приблизно ре-, різниця між реальною собівартістю і ціною, по якій відпускається тепло, ну, десь тридцять відсотків, тобто покриття, тариф покриває собівартість, ну, по Одесі на сімдесят відсотків.
Угу.
А, і це, звісно, ускладнює розвиток, ускладнює ремонтну кампанію, тому що а, ці кошти за газ все одно треба розрахуватись. І да, навіть з урахуванням того, що міська рада, Одеська міська рада підтримує а, своє комунальне підприємство теплопостачання, все одно цієї підтримки недостатньо, бо не може міський бюджет витримати таке навантаження, ну, в такому обсязі просто.
Тобто у вас якась субвенція чи доплати йдуть з міського бюджету?